Поза гайком зелененьким, поза гайком зелененьким, брала вдова льон дрібненький, брала вона вибирала, брала вона вибирала, тонкий голос подавала. Тонкий голос, голосочок, тонкий голос, голосочок, понад темненький лісочок. Ой, там Василь сіно косить, ой, там Василь сіно косить, тонкий голос переносить. Кинув косу на нивоньку, кинув косу на нивоньку, а сам пішов додомоньку. А сам пішов додомоньку, а сам пішов додомоньку, схилив на стіл голівоньку. Вийшла мати із кімнати, вийшла мати із кімнати, стала Василя питати, чого сидиш та й думаєш, чого сидиш та й думаєш, чом ти не п'єш, не гуляєш. Позволь, мати, вдову взяти, позволь, мати, вдову взяти, тоді будем пить гуляти. Не позволю вдову взяти, не позволю вдову взяти, вдова вміє чарувати. Чарувала мужа мого, чарувала мужа мого, ще й чарує сина мого, ще й чарує сина мого.